Черкаси провели в останню путь родину Панасенків. Сім'я загинула внаслідок пожежі у житловому будинку. Не стало водночас тата Максима, мами Марії і їхнього дворічного сина Левка.
Родина, де поміж них панувало безмежне кохання. Маша, Максим. І серед них дві літери, а серед них літера Л. Їх син Левко.
Максим Панасенко був відомий як адвокат, юрист та підприємець. У дві тисячі двадцять другому році, коли розпочалася повномасштабна, вступив до лав Черкаської тероборони. Воював разом зі своїми побратимами на Запорізькому напрямку. Марія волонтерила, підтримуючи чоловіка. Нині правоохоронці і працівники Де Ес Ен Ес вивчають ситуацію і проводять експертизи, щоб з'ясувати причини трагічної пожежі.